Привіт, друзі! Ви на каналі KidsIT, а це означає, що у нас сьогодні заняття в Scratch. Ми робимо з вами наступний проєкт, який називається «Збирач кульок». Отже, що буде в нашому проєкті і що ми нового зможемо вивчити? Ось початок і перша частина нашого проєкту. В основі у нас тут є головний елемент, це чотирьохлисник, який обертається за допомогою клавіш керування курсором. На початку також у нас є запрограмовано три життя і наше досягнення, якщо ми правильно обираємо листочок нашої квітки, відповідно до нашої кульки. Спочатку у нас тільки клони червоних кульок, але наступний етап у нас буде ускладнення, коли у нас будуть різнокольорові кульки. Створюємо новий проєкт. Обов'язково нам потрібно його назвати. Я, як завжди, називаю Project, ви, відповідно, можете назвати, як ви вважаєте за потрібне. І із чого буде складатися наш проєкт? Першу частину проєкту ми присвячимо підготовці до самого цікавого, коли наш чотирьохлисник буде правильно визначати чотири кольори кульок. Але спочатку нам потрібно підготуватися до всього цього, а це означає, що нам Scratch не потрібен рудий кіт, а ми почнемо з того, що із бібліотеки обираємо, знаходимо ось таке чудове сердечко. На основі цього ми зробимо наш чотирьохлисник. Переходимо до редагування. На прикладі одного листочку я вам покажу приклад, а потім, відповідно, прискорю, щоб не витрачати на це час. Отже, спочатку мені потрібно прибрати зайве серце. Це серце, яке залишається, я зменшую, ставлю його нижнім кінцем до середини полотна. І обов'язково мені потрібно перефарбувати серце, щоб і контур, і само серце було в одному кольорі. Буде це колір середини сердечка або контуру, це визначаєте ви самостійно. Але я хочу, наприклад, щоб перше серце в мене було червоним, отже, я обираю для контура колір середини серця. Таким чином, в мене серце повністю одного кольору. Це дуже важливо, я приділяю цьому окрему увагу, тому що це напряму пов'язано з роботою нашого ловця-збирача кульок. Отже, далі мені потрібно скопіювати, вставити, відобразити зверху вниз, поставити його так само в дзеркально відображеному положенні і перефарбувати будь-який інший колір. Зелений, синій і таке інше. Таким ж самим кольором має бути і контур.
Мій чотирьохлисник готов. Я можу за бажанням його збільшити. Обов'язково вам потрібно з'єднати центр вашого спрайту, центру полотна. Все, тепер настав час програмування нашого ловця. Отже, наш ловець буде починати працювати, коли натиснути зелений прапорець. Далі він буде у нас обертатися за принципом, якщо у нас натиснутий стрілка праворуч, він має обертатися в праву сторону. У нас тут за замовченням 15 градусів, я поставлю поки що 5. Якщо ви захочете, щоб він огортався значно швидше, відповідно, можна збільшити цю цифру. Далі я дублюю цей блок і трішки змінюю алгоритм. Також на 5 градусів. Давайте перевіримо. Натискаю зелений прапорець, ліво, право. Натискаю стрілку вправо на клавіатурі, стрілку вліво. Все працює, все чудово. Ми можемо рухатись далі. З нашим ловцем все зрозуміло. Наступний головний у нас об'єкт – це кулька червона. Ну, я її намалювала. І обов'язково цей колір має бути такий, як колір у нас тут. Отже, ми створюємо кульку. Обов'язково поєднуємо. І нам потрібно зафарбувати його в червоний. Червона кулька.
Є у нас червона кулька, давайте трішки перейменуємо наші спрайти. Червона кулька нехай буде у нас R-ball. Так, червоний м'яч R. А замість серця ми давайте замість heart назовемо його flower. Цвіточок. Квіточка. Є. Далі, що нам потрібно для нашого м'ячика? Для нашого м'ячика нам потрібно дуже важливі речі. А саме нам потрібно скласти список. Пам'ятаєте, це у нас було нещодавне заняття складання списків змінних. Що за список, зараз поясню. Для наочності я відкрию знайому вже нам систему координат. І наша задумка така, що кульки, а саме їх клони, будуть з'являтися ось в цих місцях, у точках. Бачите, так? І ви бачите також, що кожному із цих параметрів відповідає максимальне число 180. Тут 180 у нас, відповідно, тут у нас також 180 по осі Y, якщо ми дивимося ось так. Тут 180 і тут 180. Відповідно, тут у нас в одну і іншу сторону у нас буде ось тут по мінус 180, да? Тому що внизу по Y у нас тут від'ємні числа, ви бачите, мінус 180. Ну, це лише по Y, а по X у нас же мають бути значення і по X, і по X ми теж оберемо значення, щоб у нас список довгий не був, ми теж приймемо ці числа. Тобто і по X, і по Y у нас буде тут 180, тут 180, тут, відповідно, мінус 180, тому що по Y тут мінус, і по X тут мінус. І, відповідно, по X тут у нас 180, а тут по Y мінус 180. До чого все це я веду? Що коли ми будемо складати список координатів, всі, які ми тільки що перелічили, то у нас вийде список з часто повторюваних чисел. Давайте спробуємо це скласти. Нам потрібно зайти в зміни, створити список. Давайте назовемо його, це все ж таки Position, тобто позиція наших кульок. І ми додамо лише два показники: мінус 180, Enter і 180. Якщо ми брали би якісь інші параметри, наприклад, по Y 240, мінус 240, ми б сюди його додали. А так як ми взяли 180 по всьому периметру з кожних куточків, немає сенсу повторювати мінус 180 в цьому списку. Отже, ми обираємо дві, не повторюючи значення з'явлення наших кульок, і з цим ми зараз будемо програмувати. Ми казали, що нам потрібні клони, так воно і є. Давайте цей список ми приберемо з нашого екрану і запрограмуємо нашу кульку, додамо до наших кульок наступні показники. Ну, по-перше, що наші кульки на початку гри, як тільки ми натискаємо зелений прапорець, у нас має наша кулька сховатися, відповідно, її не має бути. Далі нам потрібно дочекатися декілька секунд, ну, нехай це буде 2-3 секунди, щоб це не одразу було. І відбуваються, мають якісь дії завжди, які самі. У нас мають з'являтися кульки, і не просто кульки, а кульки і їх клони. Для цього нам потрібно достати блок, створити клон з мене, тобто з цієї кульки червоної Red Ball, і зачекати якийсь час. Який це час? Ну, нехай це буде час якийсь випадковий, від 5 до, наприклад, 10 секунд, тобто випадково, для того, щоб ці клони з'являлися в куточках нашої робочої області ігрової. І як же ці клони мають рухатись, як вони визначають свої положення, як нам все це позначити? Позначити нам наступним чином. Давайте запрограмуємо кожного з цих клонів. Ми кожному клону, який буде створюватись, задамо наступні параметри. Задати X і задати Y. Які самі X і Y. І тут нам знадобляться вже наш список, елемент випадковий від 1 до 2. Зараз поясню. Отже, ми кажемо, що клон, будь ласка, ти створюєшся, але із списку position ти обираєш будь-яке число, перше або друге, або один, або два, тому що у нас в списку лише дві позиції, так? Тобто по X ти обирай або один, або два. І так само зроби, будь ласка, це і по Y. Тобто у нас Єдине, чим різняться ці два блоки, що ми для X і для Y задаємо випадкове значення, або це може бути плюс 180, або мінус 180, і це визначається випадково для кожного наступного м'ячика. Так, є. Далі, що нам нужно? Далі нам потрібно, щоб наш м'ячик слідував, тобто рухався до нашого ось цього, цієї квіточки. І потрібно показатись, тобто обрати позицію і почати рух в напрямку нашої квіточки, відповідно, він має бути видимим. І тільки тоді, якщо ні, і це має відбуватися, повторити доки наш м'ячик не торкається нашого цього сортувальника. Так, і переміститись, щоб він рухався, ну, давайте, не дуже швидко, не дуже повільно, 3 кроки. Ось. Давайте перевіримо, як все це буде працювати, але спочатку я приберу ось це тло. Воно нам не потрібно поки що у нас. Отже, коли я натискаю зелений прапорець, у нас ховається м'ячик, але він починається рухатись, поки у нас немає ще сортування, у нас немає поки що визначення, але з будь-якого іншого куточку знов з'являється клон, і так само він рухається до нашого чотирьохлисника. Тобто ця частина у нас працює. Тепер нам потрібно зробити наступне, щоб колір у нас все ж таки визначався. Тобто якимось чином має бути враховуватись правильність кольорів. Правильно ми повертаємо нашу квіточку до кульки того бочку або ні. Отже, повертаємось до нашої кульки, і нам потрібно створити блок, наш власний блок, який ми вивчали минулого разу, блок під назвою check, тобто перевірка. Так, тобто нам потрібно перевірити, чи правильно ми повернули нашу квіточку правильною стороною. І цей блок нам потрібно додати до алгоритму наших клонів. І що буде там в тій перевірці? Давайте запрограмуємо наш блок check. Ну, по-перше, нам потрібно переміститися на 5 кроків. На 5 кроків. Перевірка. Далі, ну, було б чудово, якщо б у нас був якийсь звук, да? Тобто торкання кульки до відповідного листочка. І у нас є певна умова, якщо то інакше. Тобто, якщо наша кулька торкається червоного кольору, а ми маємо обов'язково вказати ось цей червоний, то у нас має бути зміна рахунку, який ми запрограмуємо, або зміна життя. Тобто, якщо ми правильно повернули стороною, то у нас має бути доданий в рахунок. Якщо ні, тоді віднімається життя. І тільки потім нам потрібно уже оцей відпрацьований клон, його потрібно вилучити. Ну і як ви зрозуміли, нам потрібно додати ще дві змінні. Перша зміна, яка називається життя. Ми візьмемо тільки, ну давайте поки що залишимо. І нам ще одна зміна потрібна, яка називається рахунок. Ми його поставимо ось сюди. Потім ми оформимо. Нам потрібно, щоб воно працювало. Отже, якщо торкається червоного кольору, то нам потрібно змінити рахунок на плюс 1, тобто ми правильно вгадали. Відповідно, якщо ми неправильною стороною квіточку повернули, то нам потрібно відняти одне життя, мінус одне життя. Так, ну, начебто все. Ми можемо з вами, відповідно, все це перевірити, як воно працює. Але ж нам потрібно вказати значення, скільки у нас на початку життя і скільки у нас життя, скажімо, або на початку скільки рахунку, це обов'язково потрібно. Ми переходимо на наше тло, коли натиснутий зелений прапорець, змінні, і надати значення життя на початку 3 або 5, і надати значення рахунку 0. Ну що, перевіряємо. Натиснув зелений прапорець, життя у нас 3, рахунок 3. І ви бачите, я неправильно обрала листочок, і у нас віднялось життя. Давайте тепер дочекаємось, і ось у нас плюс 1 рахунок. Чудово. Відповідно, можна прискорити рух куляк і прискорити обертання нашого сортувальника, да, нашого ловця. Ось така у нас перша частина нашого заняття, нашого проєкту «Ловець кульок». І на наступному занятті ми вже будемо ускладнювати. У нас тут, до речі, 4 кольори. Нам потрібно все це врахувати. А на сьогодні все. Ставимо вподобайки, підписуємось, пишемо коментарі. І на сьогодні все. Па-па!